Народні артисти завжди з народом. Численні концерти найпопулярніших співаків, яскраві краплинки радості для бійців АТО. Під супровід пісень від гарматних пострілів вояки відпочивають душею. Подумки, хоч і ненадовго, повертаються до мирного життя. А усмішки і добрі слова додають їм сил та підносять бойовий дух. Лише з березня за підтримки оборонного відомства для військовиків було проведено більше 800 концертів.
Концерти, які проводяться в зоні АТО, вони піднімають морально-психологічний стан, піднімають дух солдат. І вони, я хочу сказати, що такі концерти, вони мають не менше значення, ніж ті матеріальні засоби, які доставляють волонтери.
Народний артист України Олег Гаврилюк цього року відзначає 15-річчя творчої діяльності. У планах мав святковий концерт в Палаці «Україна». Втім, велику сцену проміняв на імпровізовану в зоні АТО. На сході він дав вже 11 концертів.
Один из последних концертов наш был, это Старобельск, 80-я десантная бригада Львовская. Ребята буквально перед нашим приездом, там дней за 10, потеряли 10 человек возле 32-го блокпоста известного. Когда мы отработали, ко мне подошел парень, когда он мне говорит, что, Господи, никогда в жизни не думал, что там, я в Киеве, я работаю в такси, и всегда, когда ваши «Ключи от рая» звучали, я всегда вставил погромче в маршрутке, там кто-то кричал, а я все равно эту песню и так далее, что и никогда в жизни не думал, что вы сюда в поле к нам приедете. Я думаю, Господи, насколько неправильно, это мы должны их благодарить, не они нас, а мы их.
Виступати співак приїздить не один. Разом із ним вояків підтримують його донька Даяна та син Аскольд.
Когда мы первый раз приехали, я сразу вспомнила, нас когда-то в школе возили куда-то на экскурсию, и там были вот окопы, все это. И моя первая мысль, я думаю: господи, неужели это по-настоящему? То есть, но, вот знаете, там такое братство, скажем, такая семья. Вот я говорила, что интеллигенция, что туда просто вот сейчас хочется ехать.
Когда приезжаешь, действительно становишься просто на дороге, и когда солдаты сидят, и ты даешь совсем другой концерт. Но это, конечно, колоссальные другие эмоции были. Действительно хочется приехать и из грустных людей попытаться вытянуть хотя бы одну улыбочку. Это действительно как-то многого стоит.
У Міноборони нині реалізується ще один проект. Тут планують збільшити кількість концертів не лише для військовослужбовців, а й для населення в уже звільнених містах.
В минулому місяці ми організували виступ нашого військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України для цивільного населення Краматорська і для військовослужбовців. Це, я думаю, не тільки піднімає дух військовослужбовців, а й має суттєвий вплив на місцеве населення, на взаєморозуміння. І я вам скажу, що коли місцеве населення Краматорську встає і каже «Слава Україні! Героям слава!» і співає, стоячи, гімн України, я думаю, що це багато чого вартує.
Тим часом Олег Гаврилюк закликає народних артистів України підтвердити своє звання та підтримати український народ, зокрема армію. Він особисто вже невдовзі виступатиме в Маріуполі, а на вихідних даватиме концерти у Сєвєродонецьку та Лисичанську.
Горжусь народом. Мы уже не те. Не то, что в наши молодые годы. Сегодня молодежь на высоте, в них развит дух невиданной свободы. Я украинец, гордо говорю, и хоть мы все сегодня как на льдине, молюсь и небеса благодарю за то, что я родился в Украине. Слава Украине!
Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева задержалась голубым своим заманчивым светом. Даже в сердце синева задержалась голубым своим заманчивым светом. В раннем детстве на коврах, самолетах мы познали неземные маршруты, а теперь нашлась нам в небе работа синевою наполнять парашюты.
Уже 5,5 місяців Олексій працює добровольцем і возить гуманітарну допомогу силам АТО на Донбасі.
А теперь нашлась нам в небе работа
Регулярно навідується туди, де блокпости причесані танками.
синевою наполнять парашюты.
Спочатку їздив на схід з гітарою та деякими подарунками.
За дюралевым бортом шум мотора,
Згодом почав доверху забивати машину необхідними речами, медикаментами і побутовою хімією. Як не дивно, та саме у звичних найпростіших речах потреба на передовій колосальна.
и потоки рвут брезент на запаски.
Возим какие-то необходимые вещи. Вода, хлеб, сигареты сейчас теплые, лекарства, потому что по-прежнему страна живет, к сожалению, через Facebook и не особо понимает, что здесь происходит на самом деле. К огромному сожалению, война – это быт. Люди просыпаются с утра, идут в туалет, идут умыться, выпить там чай или кофе с сахаром или с медом.
одеться потеплее. И пока солдат доберется до военных действий, ему надо произвести тот же объем, который проводит любой нормальный человек, который приехал к себе на дачу.
Україна до війни виявилася не готовою. Позначилося катастрофічне недофінансування армії. Тому ще з початку антитерористичної операції на допомогу кинулися небайдужі. Прості українці, як то кажуть, з миру по нитці збирали все необхідне для військових. І це при тому, що за офіційними даними в нашій країні налічується понад 3 тисячі мільйонерів. Олексій Мочанов, окрім доставки гуманітарного вантажу, особисто пожертвував більше 25 тисяч доларів із власних заощаджень.
Доставка – это, в принципе, не очень сложная часть работы. Огромное спасибо людям, которые собирают деньги в первую очередь, потому что мы приезжаем, тоже там Красную Таловку к погранцам, у них там вырвало мост на УАЗике, 11,5 тысяч ремонт. Я звоню в Киев, мне быстренько парням кидают 20, потому что надо отремонтировать этот, и пока мы разговариваем, возможно, поломался еще один, и они там могут на эти 8 тысяч заехать куда-то к местным, что-то купить.
Проте гонщик каже, що на Сході цінується і інша валюта – рідка.
Без там какого-то ящика водки мы не выезжаем, потому что особенно с местными решается все по-прежнему за вот этот вот советский вариант.
Будучи людиною публічною, Олексій воліє залишатися за кадром у прямому і переносному сенсі цього слова. Багато хто просить сфотографувати доставлене добро, напевно, аби переконатися, що зібрані кошти не йдуть до чиєїсь власної кишені. У гонщика на це відповідь одна – все має триматися на довірі.
Терпеть не могу вот эту историю. Давайте вы будете разгружаться и, пожалуйста, там, сфотографируйте ребят. Я говорю, с чем? Вот там, с трусами, с тельняшками, с батарейками. Ну, давайте тогда передайте фотографию, с каким благодарным лицом вы это передаете мне, потому что вы благодарны, что благодаря этим пацанам это все не происходит у вас возле дома.
Нехай і неоголошена війна з Росією стала лакмусовим папірцем для наших співвітчизників. Мільйони людей об'єдналися в єдине ціле і показали, що українці – непереможна нація. Олексій Мочанов впевнений, що поки на лінії вогню наші хлопці ладні стояти до останньої краплі крові, а в тилу прості громадяни, аби підтримати бійців, готові віддавати останнє, перемога обов'язково буде за нами.
Я не сомневаюсь, что когда-нибудь, но победа будет за нами. Если обычный гражданский народ смог на Майдане в минус 27 простоять 3 месяца и выкорчевать гниду януковичскую, то всей страной какую-нибудь еще одну гниду для этой планеты мы подковырнем.
Агресія або ж навпаки замкнутість та небажання говорити із оточуючими, сновидіння, в яких страхіття війни та загиблі друзі. Такий синдром в країнах пострадянського простору називають афганським. І ще півроку тому ніхто навіть не міг уявити, що у нашій незалежній країні з'явиться щось подібне. Бійці, які повернулися із зони АТО, не можуть адаптуватися до мирного життя. Їм здається, що всі навколо не розуміють усього болю, який супроводжував їх там, на війні. Вони в іншій реальності, з іншими життєвими цінностями.
Посттравматическое стрессовое расстройство – это расстройство, которое развивается на протяжении от 1 месяца до 6 месяцев после произошедшего события. И оно характеризуется несколькими симптомами. Во-первых, это постоянное воспоминание тех травматических событий, картин, вот ужасающих, которые свидетелем человек стал. И эти воспоминания, они являются непроизвольными. То есть человек не в состоянии контролировать вот поток этих воспоминаний. Также самый такой крайний случай воспоминаний – это есть флешбэк, когда человек переживает в реальности это событие, как будто здесь, теперь и сейчас. И реакции эти являются непроизвольными, отмечу.
Інколи їм здається, що краще не спати взагалі, щоб не бачити усміхнених облич товаришів, яких вже не повернути, не відчувати емоцій, що на шматки роздирають душу, не корити себе за те, що міг би зробити, але не зробив. Потрапляючи на лікарняні ліжка, вони у переважній більшості мовчать, переживають кожен момент війни сам на сам.
Приїхав додому, і перше, що було, на вулиці десь покришка взірвалася. І я забув, що в мене є костилі, і все, я викинув костилі, і перше, що в мене була команда, це упасти і накрити голову. Ну і звісно.
Лопата вже докапувався, правда?
Ну, навірно.
Ну, ні, ну це понятно, конечно.
Да.
Ну, то есть психологи ей допомагають, да?
Да, воно трошки допомагає, але, як вам сказати, це, як лікарі сказали, дуже довгий процес видужування.
Залишати бійця із його страхами – це злочин. Лише ціною багатоденних спілкувань та тренінгів психологам вдається побороти цю душевну травму.
Я работаю именно в последних двух методах. Да, это травмофокусированная когнитивно-поведенческая терапия и метод ДПДГ и МДР. Это техники, которые не просто, да, вот на разговоре, да, вот а позволяющие вот человеку соприкоснуться с тем травмирующим болезненным опытом, который он в себе носит, он постоянно это вспоминает. И по прошествии вот не просто общение, да, есть определенные подходы, которые, протоколы, именно работа по протоколам, по определенным техникам, значит, пациент, или мы говорим, если о бойце, то он уже иначе начинает относиться к этому. Но если брать по аналогии, да, вот как будто если вы смотрите на экране как фильм, да, вот эмоционально заряженный, те события, которые были травмирующие, То после вот подобной работы, переработки, человек уже воспринимает это как своего рода, знаете, фотографию, картинку, да, вот, которая со временем может желтеть, вот, которую можно спрятать в альбом, да, и положить на полку своей памяти.
Один із симптомів розладу – вони уникають навіть згадок про ці події. Якщо людину все ж таки вдасться вивести на розмову, то спогади постають перед її очима і, як результат, емоційне потрясіння. Тож рідним краще дочекатися того моменту, коли чоловік сам захоче про це говорити. Солдатів із такими розладами не можна відправляти у зону АТО, адже їхня поведінка може бути некерованою.
На то, что приводят наших, извините меня, с поломанными руками, выбитыми глазами ребят после плена. А некоторые недавно, когда его месяца 2,5 назад освободили, одни из первых ребят, которые попали в плен. Так вот, человек месяц не мог жить спокойно. Едет трамвай, он тупо садится и закрывает голову руками.
У військових клініках та шпиталях лікуються сотні вояків. Та багатьом вдається приховувати свій психоемоційний стан. Вони повертаються на війну, а там знову постріли, вибухи, поранення та смерті. Тож психологи кажуть, що вочевидь наша країна матиме цілу армію людей, у яких є проблеми, і вони потребують втручання фахівців. Адже в зоні АТО нині багато добровольців, які навіть ніколи до цього не тримали зброї. А кількатижнева підготовка у навчальних центрах аж ніяк не може зміцнити дух воїна.
Самым большим стрессом я по опыту работы вот с участниками АТО могу сказать, что является одним из... Это первый бой. Потому что он возникает незапланированно, то есть и чаще. И здесь речь идет о том, что вот общий и организм к этому не всегда готов.
35-45 діб перебування в епіцентрі бойових дій. Далі психіка, як і фізичний стан воїна, виснажується. Дехто із військовослужбовців Збройних сил у зоні АТО по півроку, та їм вдається не падати духом, адже вони професіонали і найменше серед усіх піддаються стресу.
Первые дни, когда они поступают, есть явление шока, эмоциональных переживаний. Но ребята мужественные, эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. Вот. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать.
Лише слово лікує та зцілює душі. Від того, яким воно буде, залежить і результат. Тож краще звертатися до професіоналів. Українська асоціація фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій абсолютно безкоштовно надає допомогу тим, хто її потребує.
ТРК «Бриз» святкує. Телерадіокомпанії Міністерства оборони України 20 років. Ще навесні військові медійники не зрадили присягу і переїхали з Севастополя до Одеси. Саме тут, незважаючи на технічні і фінансові труднощі, журналісти продовжують висвітлювати життєдіяльність вітчизняного флоту на місцевому телеканалі «Перший міський». Творчий колектив Центральної телерадіостудії приєднується до привітань та бажає своїм колегам розвитку, процвітання та вдячних глядачів.